Ми завершуємо наш параграф додавання віднімання раціональних дробів з однаковими та з різними знаменниками, а також до цього був параграф у нас скорочення, основна властивість раціонального дробу. І я так подивилася, що вже у нас є тестові завдання, а підручник складено так, що якщо йдуть завдання тестові, то це означає, що потрібно вже готуватися до контрольної роботи. І ми розглянемо тестові завдання, згадаємо наші попередні теми, і контрольна робота у вас буде, ну, мабуть, я сьогодні її розміщу за даною темою. І так, який з наведених виразів є цілим? Нагадую, що якщо ми розглянемо всі вирази, які у нас є, і згадаємо перший параграф, то цілий вираз – це той вираз, який не містить ділення на змінну, тобто на букву. Дивіться, перший містить ділення на m, третій містить ділення на 7m, тобто під рисочкою в знаменнику у нас буква. І вираз Г теж один із доданків містить ділення на змінну. Тому лише b – це такий вираз, який є цілим, тобто немає ділення на букву. Далі. При якому значенні змінної немає змісту вираз? Нагадую, що у нас з вами лише одне на даний момент обмеження, що ділити на 0 не можна. Тому давайте я тут буду записувати перше Б, отак от, так? А ви в зошит переписуйте і слухайте уважно. Дивимося, на 0 ділити не можна, тому 2а мінус 10 не дорівнює 0. Розв'язується таке рівняння: 2а не дорівнює 10, а не дорівнює 5. Тому, <clears throat> якщо замість а <clears throat> в наш дріб ми підставимо 5, 2 помножити на 5 – 10, мінус 10 буде 0, буде ділення на 0. А це неможливо. Тому при якому значенні змінної немає змісту вираз, це при а дорівнює 5. І ми говоримо, що тут у нас у другому відповідь В. Йдемо третє. При яких значеннях аргументу функція y дорівнює x плюс 2 поділити на x квадрат мінус 1 не визначена? Нагадую, аргумент це x, і це завдання схоже на друге. Невизначення – це коли немає змісту вираз, схоже у нас на 0 ділити не можна, тому ми говоримо, що х квадрат мінус 1 не дорівнює 0.
Тому ми говоримо, що х квадрат не дорівнює 1. Питання, коли х квадрат буде 1? Коли х буде у нас дорівнювати 1, так, і коли, або коли х дорівнювати мінус 1. Але у нас рівність закреслили, ми говоримо, що 0 ми отримаємо в знаменнику, коли х буде дорівнювати або 1, або мінус 1. І тому наша, при яких значеннях аргументу не визначена, це пункт А, наша відповідь. Тобто А. І так, перше Б, друге В, третє А. Йдемо далі. Четвертий пункт. Далі у нас іде скоротіть дріб. Так, нагадую, давайте я випишу, і ви записуєте в зошити собі, як буде у нас виглядати скорочення. Нагадую, що скорочувати можна лише множники. Так, там А третій степені. Так, і скорочення на спільний дільник. Якщо у нас спільний дільник, то краще скорочувати на найбільший спільний дільник. Дивимось, 21 і 14 можна скоротити на 7. 21 на 7 поділити буде 3, 14 на 7 поділити буде 2, тобто числові коефіцієнти, множники ми скоротили. Якщо ми скорочуємо однакові основи, нагадую, то там, де менший показник, ми закреслюємо повністю, це буде 1, а де більший показник, віднімаємо, 6 відняти 3 буде 3. Нагадую, це були властивості степеня в сьомому класі, що при діленні однакових основ показники віднімаються. Тому якщо враховувати, що а в шостому степені поділити на а в третьому степені, це буде а в степені 6 мінус 3 в третьому степені. І це буде 3 а в третьому степені поділити на 2. І ми обираємо правильну відповідь. 3а в третьому степені, ось у нас, поділити на 2, це пункт А. Так, далі я гортаю до п'ятого пункту і шостого. Так, п'ятий пункт. Якому з наведених дробів тотожно дорівнює дріб? Що тут мають на увазі? Потрібно скоротити, тобто використати основну властивість дробу, тобто поділити чисельник і знаменник на один і той же спільний множник. Я записую умову 5b відняти 15, поділити на b квадрат мінус 9.
Що ми тут маємо? Ми можемо чисельник і знаменник розкласти на множники, тому як скорочуються лише множники. В чисельнику, як робила Софія, можна винести спільний множник за дужки, і це буде 5 помножити на b мінус 3. В знаменнику формула скороченого множення різниця квадратів b мінус 3 помножити на b плюс 3. Далі скорочуємо b мінус 3, b мінус 3 і отримаємо 5 поділити на b плюс 3. І так ми знайшли, що наш дріб буде тотожно дорівнювати дробу 5 поділити на b плюс 3, тобто це пункт Г. Так, шостий. Ну, тут скоротіть дріб, те ж саме, що ми робили в п'ятому пункті. Виписуємо 12c в другій степені відняти 4c поділити на 3c відняти 1. Дорівнює. Що ми робимо? Знову розкладаємо чисельник знаменник на множники. В чисельнику виносимо 4c за дужки. В дужках залишається у нас 12 поділити на 4 – 3, це квадрат на c, тобто 3c залишилося, мінус 1. І тут 3c мінус 1. Нагадую, що знаменник ми бачимо як одне ціле, тобто 3c мінус 1 і 3c мінус 1 скорочуються, залишаємо 4c. І у нас пункт А – це правильна відповідь. Так. Тепер я прибираю перший, другий, третій, щоб було місце, де записувати. Так. І сьомий пункт. Виконайте віднімання. Знову ж таки, це те, що ми не так давно робили. Віднімання у нас двох дробів з однаковими знаменниками. Так. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, потрібно відняти чисельники.
А знаменник записати той самий х мінус. По можливості скоротити, оскільки якщо це тестові завдання, то завжди відповідь у нас буває скорочений дріб в результаті. Що можна зробити? Можна в чисельнику 5 винести за дужки, як спільний множник залишається 5 помножити на х мінус 2, поділити на х мінус 2. Знову ж таки, х мінус 2, х мінус 2 можна скоротити і отримаємо 5. Далі обираємо, це наш пункт В. Так. Діти, я не дуже швидко. Ви встигаєте записувати, Нікіт? Діти, мене встигаєте?
Так.
Гаразд. Так, я тоді шосте прибираю тут, щоб було місце у нас, а сьоме поки що записую. Так, ідемо далі. Восьме завдання. Пишу тут, восьме. Виконайте додавання. Ну, дивіться, якщо ми запишемо зараз умову, я, дивіться, одразу буде розв'язання, тобто тут як дорівнює, гаразд, і тут сюди пішли дорівнює. Що у нас є? Якщо проаналізувати наші дроби, то у нас знаменники різні, да, на даний момент, але в чому різниця? Різниця в знаках. Да? У першому знаменнику m додатнє, у другому m від'ємне, а трійка від'ємна у першому, додатня в другому. Тобто, щоб у нас досягти мети звести до спільного знаменника, потрібно змінити знак перед одним із дробів на протилежний. Я змінюю перед другим. Нагадую, коли я змінюю плюс на мінус, я змінюю знаки лише або в чисельнику, або в знаменнику. Чисельник нам не потрібен на зміну знака, а в знаменнику ми пишемо m-3. Тобто я змінила знаки на протилежні. Це наше правило ще з 7 класу. Тепер ми маємо дві дроби з однаковими знаменниками, віднімаємо чисельники. 4 відняти m мінус, дивіться, я пишу чисельник другого дробу в дужках. Навіщо? Щоб нагадати вам, що коли ми віднімаємо, а чисельник сприймається як один вираз, тобто в дужках, то тоді, розкриваючи дужки, потрібно змінити знаки на протилежні. Віднімаємо Буде мінус 2m плюс 5. Зверніть увагу, змінила знаки ще раз. Поділити на m відняти 3. Далі зводяться подібні доданки в чисельнику, і це буде 4 плюс 5 – 9, відняти 3m мінус m мінус 2 – це мінус 3m. І знаменник m відняти 3. Далі знову ж таки, якщо можна спростити, тобто скоротити, в нашому випадку ми скорочуємо. Але зверніть увагу, як я можу скоротити. Якщо я винесу в чисельнику трійку за дужки, у нас буде 3 мінус m в дужках, а в чисельнику, а в знаменнику m мінус 3. Тому я одразу виношу за дужки мінус 3, щоб отримати в дужках m мінус 3 і мати змогу одразу скоротити, а не робити поетапно спочатку 3 винести, потім змінити знак. Таким чином, m-3 ми скоротили, отримали мінус 3. Це був восьмий пункт, і це у нас Г, правильна відповідь. Так, далі йдемо дев'ятий пункт. Ще раз, все, що ми зараз робимо, це ми робили раніше з вами разом. І схожі завдання я буду обирати для контрольної роботи. Не дуже складні. Зверніть увагу, взагалі тестові завдання, вони не дуже складні. Так, що там у нас? Дев'ятий. Дев'ятий пункт. Зараз, секунду. Подайте у вигляді дробу вираз. Тобто, дивіться, ми читаємо умову майже кожного із цих завдань, вони відрізняються. Виконайте додавання, подайте у вигляді дробу вираз. Але ж, коли ми бачимо, що дроби чи вирази раціональні віднімаються чи додаються, то тоді потрібно зводити до спільного знаменника. Нагадую, ми розв'язували такий номер, ну, два номери в підручнику, що коли ми віднімаємо або додаємо один дрібний, бачите, вираз, пам'ятаєте, що вираз дробовий – це коли в знаменнику є буква, тобто змінна. Коли в знаменнику, а це у нас 3n цілий, да? Ми тоді цілий підкреслюємо і пишемо в знаменнику 1. І тоді бачимо, що спільний знаменник n-6. Ще раз, знаменники ми сприймаємо як єдине ціле в нашому випадку, оскільки n-6 6 не можна розкласти на множники. Додаткові множники, якщо або нічого не пишемо, або 1, якщо все є, і до 3n пишемо одразу n-6, весь знаменник першого дробу. Далі множимо 3n квадрат, отримаємо. Дивіться, знову ж пишу мінус 3n А n-6 пишу в дужечках, щоб потім знову ж таки не забути змінити знаки на протилежні. Що ми робимо? Розкриваємо дужки. 3n квадрат відняти 3n квадрат, додати 3 на 6 – 18n. Зверніть увагу, змінила знак на протилежний. І знизу n мінус 6. 3n квадрат, 3n квадрат протилежні, викреслили, вони дають 0 нам, і залишається 18n поділити на n мінус 6. 18n поділити на n мінус 6 – це пункт В. І ми обираємо пункт В. Так, ну, ще трішечки залишилось, я думаю, що ми встигнемо. Там лише є завдання з побудовою графіків. Таких не буде на контрольній роботі завдань, щоб побудуйте графік. Але я вам все ж таки поясню, це якби не нова тема, а як наслідок з 7 класу, там функції графіки будувалися, ну і так трішечки тут новенького. Так, 10-й пункт. Спростіть вираз. Дивіться, я тут пишу дорівнює, умову не переписую. Одразу нагадую, це як було на сьогодні домашнє завдання. І тут, ну, таке воно більш об'ємне, ніж попереднє. І так, перший пункт нашого алгоритму додавання, віднімання дробів з різними знаменниками. Спочатку потрібно знаменник кожного дробу по можливості розкласти на множники. Знаменник першого дробу у нас 3m-2, ми на множники не розкладаємо, тому що тут не можна. А знаменник другого дробу, дивимось на нього і бачимо формула скороченого множення. Квадрат різниці. 3m мінус 2 квадрат. Сьомий клас. Далі дивимося на нашу умову і з'ясовуємо, який наш спільний знаменник. Спільний знаменник 3m мінус 2 у квадраті. Тобто, якщо однакові множники, то більший показник у нас буде входити до спільного знаменника. Далі додаткові множники. Сюди у нас не вистачає 3m мінус 2, тобто одного такого множника, а до другого дробу у нас все є. Тому множимо додаткові множники на чисельник відповідного дробу. Тут давайте, дивіться, я буду множити одразу 3m і якби на 2m плюс 1 дужка на дужку. Оскільки перед добутком у нас немає ніякого знаку, тобто плюс, ми не змінюємо знаки, а просто множимо. 3m на 2m – 6m у другій степені, 3m на 1 плюс 3m, Далі, мінус 2 на 2m мінус 4m квадрат. І мінус 2 на плюс 1 це буде мінус 2. Дивіться, це я помножила додатковий множник на чисельник першого дробу. У другого дробу, зараз я дужечку приберу, щоб бачити, що тут мінус. У другого дробу у нас з вами не потрібно було додаткових множників, тобто 1. І ми сприймаємо чисельник другого дробу знову ж таки як єдиний вираз, але перед ним стоїть знак мінус. Якщо стоїть знак мінус, то змінюємо знаки на протилежні, якщо ми до спільного знаменника записуємо. І так у нас буде 3m квадрат з мінусом, m з мінусом і мінус 2 змінює знак на плюс 2 на протилежний. Так, ми спрощуємо тепер чисельник, знаменник залишаємо тим же самим. І далі подібні доданки. 6m квадрат, мінус 4m квадрат, 2m квадрат, 2m квадрат, мінус 3m квадрат, мінус m квадрат. Далі подібні 3m мінус m, це буде плюс 3m мінус m плюс 2m. Ну, можна, дивіться, можна взяти інший колір і підкреслити. Я підкреслю червоним перші подібні доданки, рожевим, наприклад, ще 3m, те, що я зараз робила, щоб не заплутатися. І мінус 2 плюс 2 візьму так синеньким, підкреслю, щоб було чітко видно, що ми ніде нічого не втратили. Мінус 2 плюс 2 можна викреслити, це буде 0. Що ми робимо далі? Далі ми з вами, що далі? Дивимося, що можна ще зробити у нас. Де там у нас? Якщо щось можна, відповідь наша 3m мінус, що там у нас? 2 в квадраті, а в чисельнику, так, зараз ще раз перевіряємо, 6m квадрат плюс 3m, що там у нас, мінус 4, а я тут квадрат написала, діти, зайвий, так, я вибачаюсь, так. Гаразд, тоді ми трішечки тут змінимо. Я загубила квадрат. Так, гаразд.
Ще раз перевіряємо. 3m на 2m 6m квадрат, 3m на 1 плюс 3m, мінус 2 на 2m це мінус 4m, і мінус 2 на плюс 1 мінус 2, а тут ми змінили знаки. Тому це ми рожевим підкреслюємо, зараз виправлю. І знову ж таки повертаємося до подібних доданків. Бо я швидко робила і тут квадрат зайвий написала. І так, іще раз. 6m квадрат мінус 3m квадрат. 3m квадрат. Далі. 3m мінус 4m у нас буде мінус m, мінус m, мінус m, мінус 2m. А мінус 2 і 2 скоротилося. Тепер в чисельнику можна ще винести за дужки спільний множник m. І в нас в дужках залишається 3m мінус 2 дорівнює. Скорочуємо 3m мінус 2, тут закреслюємо більший показник. Залишається m поділити на 3m мінус 2. І це у нас пункт сейчас, Г, да, получается? M поділити на 3 мінус 2, пункт Г. Так, діти, дивіться, ми зробили 10 пунктів, ну такі у нас і будуть на контрольній роботі завдання за цією темою. Ну, дивіться, не спішіть так, як я, швидко. Уважно множте, записуйте і уважно зводьте подібні доданки. Так, і це я прибираю все. Домашнє завдання записую. Домашнє завдання: доробіть наші тести, тобто сторінка 32. І тут потрібно доробити 11, 12. Спочатку 12 спростіть, тобто скоротіть, а потім побудуйте пряму. Вважаючи на область визначення, ви там виколите точку. Одна точка не буде належати графіку. І те, що ще ми не робили з попереднього, щось можна взяти таке. Давайте доведіть тотожність 126.